Всім привіт, я українець, і сьогодні ми будемо робити обзори мого друга на серіал Скібіді Туалет Мультиверс. Всі чотири серії. Перша серія починається з того, що нам показує Скібіді Туалет Бу Дафук Бум. Переводиться як Скібіді Туалет за Дафук Бум. Ми видимо, що наш головний герой, ну, понятно, що чоловік або агент на криші і десь подивитися, що там знизу. От дивиться і чує якісь звуки. І саме видимо зразу первого туалета. Він іде. Камера бере його за голову і хоче йому дати, ну, не хочу так сильно виражати, на лища. І розуміє, що ззаді ще є. Наблюдає знизу Астро. Ми можемо замітити, що сразу з перших серій вже появляє Астро туалет. Ну, то задумка самого автора. Ну, ми видимо, що наш агент це зриває чи щось ззаді це зриває, но це не Астро з пушки стріляє. Якщо ми можемо замітити на пару кадру ми можемо замітити, що він не стріляв з лазера свого, а просто щось ззаді. Я догадки, може якийсь, не знаю, може якийсь титан або Джемен, ну то ще остається фактом, бо нам далі в серії нічого не показує. А лиш далі камера офлайн. Переводиться як камера відключена. Друга серія з такого самого починає: Скібіді туалет був дафук бум. Як ми вже казали раніше, переводиться як Скібіді туалет за дафук бум. Ми видимо, що наш агент йде до умивальнику, але ми чуємо з самого начала звуки. І все сразу можна підняти Скібіді туалету. Це можна казати маленька отсылка на другу серію Дафук Бума, но там все чуть по-другому. Ну, ми видимо, що наш агент заходить або чоловік просто сюди в туалет, і він умивальник, ну як умивальник, до нас повертає голову, ну, розтинає шею до нас і далі опять іде у своє. І далі ми видимо, що наш агент падає. Тип, ну, ми можемо з самого начала серії замітити, що це, можна казати, ліфт.
Він в нього заходить, а далі під кінець його прижимає. І нам показує камера офлайн. Як раніше ми казали, камера відключена. З кого самого се починає третя серія Скибіді Туалет Бу Дафук Бум. Ну, все ви вже знаєте, що означає Скибіді Туалет за Дафук Бум. Ми видимо, що чотири туалети та йде під мостами. Но ми тепер розуміємо, що ми за агентами. З агентами, та тут видно ще другу руку. Но нам її просто не показують другого агента, лише одного. Він повертає до нас голову і мені ще каже, що там є якась ловушка. Ну, у мене тут пару теорій є. Ми можемо замітити, що там зривається, далі щось там все зриває. Хтось підірвав, або то якась була ловушка агенту. Якщо вони так ся не засмущали. І на цьому вся серія кінчає, но вже без камери офлайн. Серія ся на такому і починає. Скибіді туалет бу та фук бум. Ми видимо, що наш агент або, ну не знаю, агент або чоловік, но май скоро всього це агент. Дивиться від небоскреба, як Джимен б'є по гаражу якомусь, або по зданню, то не дуже там понятно. І все далі дивить на нас. Но чого він бив по гаражові? У мене тут є пару теорій, що тот Астро з першої серії, ну, або може він там. Ну, гараж там маленький, но ми то ще не знаємо, може він просто рушив город, но є доработка на розробника, коли він вже відключає свої лазери із очей, та вже там не видно, де просто дим далі йде. Но, возможно, там в мене є ще одна теорія, но я її чуть-чуть розкажу май позже. Далі ми видимо, що на нас Джумен дивить, і ми замічаємо, що у нього в голові щось прилітає або все зриває. Він це дивить прямо, і наш агент повертає голову, і на все серія закінчує. І тут ще у нас є з плюсом два спойлера. Як Джумен стріляє із своїх очей у когось. Но можемо замітити, що по краям є зелений Ну, лазер чуть-чуть, знаєте, справа, зліва чуть лазер зеленіє. І це, возможно, щось від Дафака. Як ви знаєте, у настоящому серіалу та Дафак, то його любимий цвет зелений. Ну, в самому серіалу. Він може робити, що хоче. Возможно, Джимен це й не настоящий, но тут не гадати. І другий спойлер це оце все. І ми можемо замітити, що це, возможно, камерамен Титан. Ми можемо замітити ще Скібіді Туалет Squad 1. Чого я так думаю, що це камера? Тому що тут джетпак камери видно. Ззаді, та й, ну, ядро у нього зелене та й жовте-біле. Ну, якщо б це був камера, то в нього було б ядро та синє. Но, возможно, це є камера, но, як я казав раніше, Дафук був. Як я і казав, возможно, про другу теорію, що Дафук Бум знаходився в тому гаражові і щось хотів зробити. Но він далі прекращає, думав, що, возможно, він там умер. Но ми Астро далі тут усі три серії від першої не замічаємо. І мені ся каже, що Астро наблюдав за все всьому, но не в кадрах. Ну, що я можу казати? Коли вийде слідущий епізод, ми їх точно розберемо. Ну, а поки що все. Я всі серії розібрав. І, кстати, ми можемо замітити, що це перша часть мультиверса четвертої серії. І там має появити якийсь титан, якщо ми по спойлерам виділи, що там якийсь титан. Ну, як я казав, може Дафук щось захватив, типа зеленим своїм цвітом. Ну, а поки що тут уже нічого не ясно, но всім пока. Якщо будуть нові якісь спойлери, ми їх, звісно ж, розберемо і будемо далі розбирати всякі серії, коли вийдуть. Ну, а поки що все. Поки що серій немає, поки що спойлерів на яких нема. Всім пока.